Україна має цінувати допомогу і підтримку. На цей раз таку заяву... Україна має цінувати допомогу і підтримку. На цей раз таку заяву сказали не представники Великої Британії, а представники Польщі. І виник цілий дипломатичний скандал, який дав тріщину в наших відносинах. Що відбувається, яка дипломатична кішка пробігла між нашими країнами, з'ясовуємо із громадським діячем, науковцем Ришардом Купідурою. Він з нами на прямому зв'язку з Польщі. Пане Ришард, слава Україні! Дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися, доєднатися до ефіру Lviv Media.
Героям слава, доброго ранку.
Пане Ришард, ну давайте розставимо крапки над «і», або принаймні ми нам будемо намагатися зрозуміти, яка чорна кішка пробігла між україно-польськими і польсько-українськими відносинами, що пішло не так.
Угу. А, що пішло не так? Якщо коротко, то можливо не так пішло те, що були задіяні великі, великі емоції. А можливо, цього не, не слід було уникнути, тому що ми трошки, поляки і українці живуть трошки на, за принципом італійського подружжя, яке надто, надто, надто емоційне. А емоції, це, з одного боку, це прекрасно, і це було, якщо ми подивимося кадри з двадцять п'ятого — двадцять шостого лютого минулого року, як українці, українські біженці, які в Польщі, яких в Польщі ніколи не називали біженцями, а називали гістьми з, з України, як вони прибувають до Польщі, як їх тут зустрічають на, на вокзалах, це, це завжди буде викликати зворушення, а зворушення це, це теж емоція. Але в, ну, в повсякденному житті емоції інколи досить, досить заважають. Особливо, коли йде мова про банальні, банальні економічні інтереси. Тоді треба відкидати емоції і просто розмовляти по суті, не говорити про вдячність, це знову ж чергова емоція, а про, а про банальні інтереси.
Ну, я просто поясню, що все почалося, якщо я не помиляюсь, з першого серпня з висловлення керівника Офісу з питань міжнародної політики адміністрації польського президента Марчина Пшидача. В інтерв'ю польським ЗМІ він сказав, що Україна має цінувати допомогу і підтримку Польщі. І хоча це прозвучало в загальному контексті, ситуація, ну, в ситуації з блокуванням експорту українського зерна через Польщу у Києві досить різко на це відреагували, викликали спочатку польського посла, У відповідь Польща викликала українського посла, і в загальному наші відносини назвали не найкращими. Хоча перед, як ви вже згадали, ми всі дуже добре пам'ятаємо, як польський народ допомагав нам в перші дні повномасштабного вторгнення, як Польща, як країна допомагає нам зараз, і польський народ теж не залишається осторонь. Але чи ми можемо говорити лише, що саме зерно стало причиною розбрату, чи внутрішні політичні процеси, тому що Польща зараз напередодні виборів?
Я б ще додав до того, що ви сказали ем, про події першого серпня, треба теж пам'ятати про те, яка це дата для, для поляків. Це річниця Варшавського повстання, яке було для поляків дуже героїчним, але водночас дуже трагічним. Загинуло дуже багато е, жителів Варшави, і до сьогоднішнього дня в Польщі не вщухає дискусія на тему, чи, чи це було правильне рішення, чи, чи ні, чи варто було жертвувати стількома людськими життями. І тепер так, вертаючись до, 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 до вашого запитання, чи тут треба якби враховувати політичний контекст? Звісно, що так. В Польщі йде вже повним ходом політична передвиборча кампанія. В половині жовтня, що точна дата не встановлена, але в половині жовтня приблизно в нас відбудуться парламентські вибори. І тепер важко взагалі від'єднати в, у, у, у висловлюваннях політиків, важко від'єднати, що саме є розраховано на зовнішнього споживача, а що на внутрішнього споживача, тобто виборця. По, по суті, ну, в принципі, ці всі речі, вони, вони будуть поєднані, і завжди цей контекст до половини жовтня, цей контекст буде, буде ну, якби суттєвим, так? А в Польщі справді йде, йде запекла боротьба за, за владу. Я нагадаю, що в, в Польщі двічі на останніх парламентських виборах, виборах двічі перемагало Право і справедливість, і вони хочуть піти на третю каденцію. Дуже сильна боротьба з... Так.
Давайте ми просто пояснимо. Право і справедливість, скорочено ПІС, якщо я не помиляюся, так?
Так.
Це така доволі націоналістична політична сила. Я би навіть поясніть більше, ну, щоб зрозуміти, ну, контекст для України.
Ну, я... Ну, це, те, так, це можна сказати, це, ну, очевидно, це праве крило польської політичної сцени. Дехто їх називає популістами. Ну, звісно, політики Права і справедливості не, не будуть так себе називати. Вони скажуть, що вони виступають чітко за інтереси польських громадян.
З іншого боку, маємо більш центристсько-ліберальних політиків з крила з табору громадянської платформи. Це найбільша опозиційна сила зараз в Польщі. І третя сила – Конфедерація. Оце це, це сила, яку без, без сумніву можна назвати націоналістською. Вони змагаються, власне, з Правою і справедливості, хто більший, більший патріот. І тому і тут українське питання може бути, може бути важливим. І ці заяви політиків правлячої партії Права і справедливості про те, що ми допомагаємо Україні, але виключно тоді, коли це співпадає з польським інтересом, це, власне, розраховано на виборців Конфедерації, щоб їх просто звідти, звідти забрати, перекинути у свій, і свій, у свій табір. І вони, власне, Право і справедливість, Конфедерація змагаються за те, хто більший патріот. Так, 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 виходить, виходить так. Тобто, справді, нам справді потрібно, і, і, і полякам потрібно розуміти українську внутрішню ситуацію і навпаки. Ми насправді дуже близькі народи, близькі сусіди, і ми маємо таку, власне, емоційну історію, але за цим має йти емоції, це, це дуже, це дуже класно, але, але надалі мають йти, якби в, в наступний крок це має бути взаєморозуміння, не тільки порозуміння, а й розуміння. Ми маємо, українці мають знати, ну, принаймні експерти, принаймні політики, які займаються зовнішньою політикою, мають розуміти, як виглядає польська політична, політична сцена. І тому що, наприклад, оця зараз зернова історія, вона не має нічого спільного, хоча там, можна сказати, ляпнув один з, з хтось в польському політикумі про вдячність, але насправді вона не має нічого спільного з, з цією великою польською допомогою, яка, яка є фактом, і вже цього ніхто не відмінить, і нічого не має спільного з тим, що справді поляки вдячні українцям за захист, тому що тут серед поляків є розуміння того, що Україна захищає не лише свою територію, але також, в принципі, ну, принаймні Центрально-Східну Європу, а присутність вагнерівців в Білорусі лише тому доказ.
Знаєте, я поділюся своїм особистим досвідом. Маю одного дуже хорошого товариша в Польщі, науковця в Варшаві, і після цих слів вдячність у нас була з ним довга розмова, де він просив у мене вибачення. Я не могла зрозуміти, що пішло не так між нами, між нашими країнами, між відносинами, тому що насправді ми маємо пам'ятати, що зробила для нас Польща і як Польща допомагала нам і допомагає. Поясніть, будь ласка, історію з Ну, чи тут ще вмішаний контекст нашого історичного минулого, так? Тому що україно-польські, польсько-українські відносини не були простими. Ми маємо це говорити, це, це, ну, це історичний факт. Так склалося, ми не можемо на це повпливати, але вони були непрості. Але, зокрема, ви знаєте, мені просто видається, що, може, я помиляюся, але перед кожними виборами в Польщі і деякі політики в Україні теж намагаються підняти е, трагедію, волинську трагедію, і на цьому собі теж набити політичні бонуси, тому що, ну, і зараз теж почали говорити про волинську трагедію, аби Україна визнала це геноцидом стосовно польського народу. І це навіть називають ледь не одним з пунктів, коли Польща а, підтримає членство України в Є С. Що ви про це скажете?
Я скажу так, щоб краще зрозуміти цю ситуацію, спочатку треба, я думаю, це допомагає. Якщо ми подивимося на українсько-російські відносини, якби російське ставлення до, до взагалі до, до своєї до своєї політики, там ситуація дуже, дуже чітка. Тобто Росія, найбільший сусід України, вона підлаштовує абсолютно все під свою імперську політику. Тобто там і інтерпретація минулого, там і економіка, і культура, і навіть спорт будуть підпорядковані під, під імперську політику. Натомість не, не всі, не всі країни, Польща зокрема, а, ну, якби діють за таким, за таким принципом. Зазвичай це, ця структура, вона є багатогранною і вона є різноманітною. Тобто, наприклад, у поляків, поляки відмовилися від імперської політики, від свого колоніального минулого, і вони, наприклад, вони не претендують, це, це особливо у Lviv Media слід повторювати, так, що поляки можуть їздити до Львова лише виключно в якості туристів, а тепер в якості волонтерів. Все, так, вони не, не, не збираються туди в якості окупантів. Так, бо поляки не претендують на м, західноукраїнські землі. Але чомусь так, поляків, полякам болить волинська трагедія. Якщо подивитися на соцопитування, то там більше сімдесят відсотків поляків, вони, для, їм, їм, їм це болить. І з цим треба, треба працювати. Тобто не, можна цього не чіпати, цієї теми, умовно кажучи, так? І, е, якби, ну, тут рішення за, за, за українцями. Можна цього не, можна це замовчувати, можна нічого не робити, а можна з цим якось, якось, якось працювати. Ну, єдине, е, Це все якби залежить від, від, власне, від, від правильних, правильних рішень. Тому що якщо, наприклад, нічого з цим не робити, не, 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 не шукати виходів того, як, як з, з, зняти цю напругу, так? То це, це, наприклад, буде грати на користь, власне, націоналістичного табору в Польщі, ну, таких партій типу Конфедерація, які будуть казати, мов, ну, дивіться, дивіться, українці нічого з цим не роблять, вони не, взагалі не, не відчувають ніякої відповідальності за, за Волинською, за волинську трагедію, вони не хочуть якби з ними, з нами розмовляти. І, і ну, якби це, це треба якби розуміти, які можуть бути, які можуть бути наслідки. Так?
Ну так, якщо про проблему не говорити, вона тоді обростає міфами, в неї тоді народжується ще більше, вона стає вибуховою бомбою, тому що, ну, про це треба говорити, бо є багато досліджень, які треба популяризувати, щоб розуміти причини, наслідки і всіх учасників Волинської трагедії.
Абсолютно вірно. Абсолютно правильно.
Тому що,
Травми, травми треба проговорювати. Так?
тому що так, крім українців, там і були росіяни, які передівалися в українську форму.
А я...
Ну, одним словом, це зовсім тема зовсім іншої розмови, але про це точно треба говорити. Але, ну, насправді виглядає так, що як і польські, так і українські політики недалеко втекли одне від одного, тому що і одні, і другі спекулюють на болі народу.
Mm. Очевидно, очевидно, що так, тому що це величезні емоції, а емоції перекладаються на голоси виборців. На, на жаль, ми від цього не відійдемо. Це також і, е, демократія має все ж таки більше переваг, але має також свої е, вади, свої недоліки. Е, і це м, один з, я кажу, це не, не, не російський комфорт, де все підпорядковано під імперську політику, де е, немає справжніх виборів, де немає демократії. І не треба рахуватися з емоціями е, людей. Ну, в наших краях дещо, дещо інакше, тому що тут справді е, працюють дуже сильні емоції, але як ми будемо розуміти, як ми, ми навчимося впізнавати е, емоції сусідів, а нам буде набагато, е, набагато простіше, так не буде таких реакцій, е, які насправді дуже, дуже прикрі. Знаєте, я першого серпня е, читав коментарі під е, дописом Вітольда Шабловського, це теж це польський письменник і справді великий друг України. Я там читав, мені було справді болісно, щиро це кажу, читати ці коментарі, наприклад, поляків і українців. Під, власне, обговорювалася тема цих, цього марафону взаємних звинувачень. І дехто каже, наприклад, поляки кажуть, нам ще хикнеться допомога Україні. І, і я собі подумав, ну як, невже це, ці, ці всі зусилля, які ми зробили, не, не, невже, невже ми будемо колись цього шкодувати? І, і взагалі, що, чому ми, ми про це думаємо? Ми, ми, ми не мали інше, ми не мали права інакше поступити, як, власне, так, як після двадцять четвертого лютого ми, ми поступили. Я собі не уявляю, що ми, мій народ міг поступити інакше. А з іншого боку, наприклад, українські коментарі, які кажуть, наприклад, та в сусіда пожежа, ти прибіг з відром води і вимагаєш вдячності. Ну невже те, що сталося, це можна прирівняти до відра води? Тому справді треба відійти від ну, соцмережі, на жаль, тут не, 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 не дуже допомагають, тому що, власне, соцмережі годуються такими також емоціями крайніми. І, і можливо, на, так, те, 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 що перед нами стоїть, це очевидно, власне, ну, якесь, якесь дорослішання, якесь взаємне дорослішання, дозрівання, так, до того, щоб ми могли відділяти солідарність, ми могли відділяти, наприклад, наші спільні інтереси, бо захист перед російською агресією є нашим спільним інтересом, безумовно, так? І розуміти те, що інколи бувають просто банальні економічні суперечливості, які треба вирішувати без залучання цих крайніх емоцій.
Ну, першого серпня, якщо я не помиляюся, ну, в Варшаві теж звучала повітряна тривога в знак вшанування пам'яті Варшавського повстання.
Якось так.
В Україні вона теж звучала, щоправда, з інших причин, тому що у нас була е, е, загроза ракетної атаки зі сторони Росії, але м- я можу бути не права, бо я не до кінця знаю історію Варшавського повстання, але наслідки невдалого Варшавського повстання, масових жертв – це те, що Росія, яка нібито була союзником, не прийшла вчасно, не допомогла. І в нас тут жертви, тому що Росія, яка нібито була союзником, вирішила на нас напасти і просто забрати нас право на існування. В будь-якому випадку треба розуміти, що Росія – це загроза для двох країн і не тільки наших, і балтійських в тому числі. На жаль, маємо неподалік такого сусіда. Ми з вами ще мали обговорити тему загрози від Росії, так як ми це говорили. І так ми плавно до неї підійшли, тому що вагнерівці прямують до кордонів спільних між Білорусією та країнами Балтії та Польщі, до Сувальського коридору. Вже навіть були гелікоптери, які перетнули кордон Польщі. Як ви бачите ситуацію, як вона далі буде розгортатися? Тому що насправді, ну, це ж не просто напад на Литву чи на Польщу, це напад на країни НАТО, якщо він відбудеться.
Угу. А, я дозволю собі, я повернуся до, до вашого питання, але дозволю собі ще тут сказати таке, що справді ми почали нашу розмову про В складні відносини між емоційні, складні емоційні відносини між сусідами. І тут варто теж в контексті того, про що ми маємо говорити, згадати, що в нас є ще третя сусідка, я маю на увазі не Росію, а, а Білорусь і білоруський народ. І, можливо, українцям і полякам добре натренуватися на, на власному прикладі і справді знайти цей алгоритм, як обговорювати, власне, як, як давати собі раду з емоціями, щоб потім, коли, ну дай Боже, відбудуться позитивні зміни в Білорусі, а щоб тоді можна було говорити, власне, з білорусами, бо і поляків, і українців, українців тим паче, чекає теж дуже важлива, дуже непроста дискусія з білорусами, так? Тобто там теж буде купа звинувачень, і це не буде історичне минуле, а це буде сьогодення, адже з білоруської території нападали на українську територію. І я інколи спостерігаю за цими дискусіями серед мігрантів, бо в Польщі дуже багато і українських мігрантів, і білоруських. І ці дискусії, які зараз відбуваються за, за кордоном, вони теж не належать до, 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 до простих. А вертаючись до, до вашого, до вашого питання, так, це вже поляки від, відчули. Якщо хтось казав у Польщі, що це не наша війна, то тепер вже ми чітко усвідомлюємо і, і розуміємо, що це також наша, наша війна. <clears throat> Я все ж таки маю надію, що в цій історії кривавій Польща залишиться країною, яка в цій історії відіграє роль надійного тилу, в якому прихисток знайшли українські біженці, жінки і діти, батьки яких воюють на передовій. Тим не менше, вагнерівці справді, їхня присутність у сусідній країні, вона не може напрягати. Ми маємо бути готові, і тут теж треба відкинути будь-які емоції, тому що ми не можемо емоційно зреагувати на присутність вагнерівців, ми не можемо, наприклад, першими дати, спровокувати себе, і, наприклад, вже і потім, наприклад, якщо не, не, не спрацює, це добре прислухатися військових експертів, які чітко розбирають і аналізують, коли має запрацювати п'ята стаття. Так? Якщо ми почнемо першими, так, і не, не даючи, не даючи можливості запрацювати, застосувати п'яту статтю, ну це буде, буде для нас так, також дуже, дуже, дуже печально. Тобто ми маємо бути готові до цих провокацій і ми маємо мати розписані е, чіткий сценарій на випадок будь, будь-якого кроку з, е, з боку ворожої сторони. Ну, тут ніде правди діти.
А що кажуть люди, що кажуть поляки, що кажуть польські експерти, про що більше говорять? Все-таки про е, цей дипломатичний скандал в україно-польських відносинах, чи загрозу зі сторони вагнерівців, чи можна взагалі це порівнювати?
Ну, звісно, це важко це порівняти, тому що цей дипломатичний скандал, це абсолютно в це вірю і, і так вважаю, це, це тимчасове, це все відбувається на фоні ем, передвиборчої кампанії. І знаєте, тут теж є певні позитиви, тому що насправді дуже багато і поляків, і українців почало бити на сполох. Так? Ми маємо врятувати наші відносини. І ця реакція, це теж дуже, це справді тішить. Вчора я давав інтерв'ю в одному з каналів, там було більше п'ятисот коментарів, і всі були дуже позитивні щодо українські коментарі, щодо Польщі, там теж з'явилися польські коментарі. Тобто, справді, <clears throat> перепрошую, полякам і українцям важить наша, наші, наші відносини, і, і я думаю, абсолютна більшість поляків і українців хочуть е, дружніх, дружніх відносин, не лише нормальних, а справді дружніх відносин. І це дуже, дуже добре. Але це, цей дипломатичний скандал можна якби віднести до тимчасових, до тимчасового політичного, суспільно-політичного, якісь, це те, що назвав, те, що сказав президент Зеленський, так, політичні миттєвості. О, десь, десь, десь воно, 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 власне, про це. Натомість присутність вагнерівців, це, це справді насторожує, тому що ніхто не знає, і справді це, це цього треба починати. Ми не знаємо, що задумав Лукашенко. Ну, ми, ми, цього, ми цього не знаємо. Пам'ятаємо, після протестів в Білорусі дві тисячі двадцятого року він дуже часто їздив до, до Путіна, і там люди намагалися, експерти намагалися здогадатися, про що, про що вони розмовляють, про що вони там домовляються. І були різні здогадки, а насправді ніхто не здогадався про те, що вони домовляються про напад на, на Україну. І тепер також ми не знаємо, малюємо різні сценарії, чого ці вагнерівці пішли в Білорусь, яка там їхня, <clears throat> яка мета їхнього перебування. Ну, ну, ми точно не, не зможемо передбачити е, фінал цього, цього спектаклю. Е, знаємо лише те, що це якийсь спектакль, є якийсь сценарій, який пишеться в Кремлі або, або в Мінську. Е, і ми маємо просто бути готові до, до, до всього і не піддаватися на провокації. Це, це очевидно.
А вам не видається, що цей наш дипломатичний скандал дуже, дуже влучно співпав в часі з загрозою зі сторони вагнерівців для наших найбільших союзників і партнерів, це, зокрема, і Польщі, і Литви? Ну, тобто, якось воно так дуже чітко співпало. І скандал цей виник дипломатичний, Ну, це явно на користь Росії.
Ну так, ми, ну, я б тут якоїсь справді конспірології не, не бачив, тому що справді в Польщі йде, йде дуже, дуже сильна політична боротьба. Я би скоріше тут бачив джерел цієї дипломатичної напруги. І, ну, до речі, буквально вчора чи позавчора прем'єр-міністр Польщі сказав, що Лукашенкові на руку те, щоб до влади повернулася опозиційна, опозиційна партія на чолі із Дональдом Туском. Ну, тобто, вже розумієте, яка тут температура політичних дис- дис- дискусій. Але справді, якби цей дипломатичний, я буду вірити, що все ж таки, що цей дипломатичний скандал матиме лише тимчасовий прояв, але якщо б це розгорталося на, на тижні, на місяці, то справді це буде грати на, на руку, на руку Кремля. Але я не сподіваюся, що Польща відмовиться від, в першу чергу, мілітарної підтримки України, тому що це якраз, тут ніхто не сумнівається, це дуже співпадає з польським, з польським інтересом.
Буквально тільки що мені прислали відео, як польський доброволець Дам'ян Дуда, бойовий медик, рятує життя українському бійцю на полі бою. Ми виберемо щось те, що можна буде показати нашій, нашій аудиторії, вкотре підкреслити, що україно-польські відносини неможливо зруйнувати, тому що ми пережили за ці півтора року повномасштабного вторгнення в Україну дуже багато, дуже багато різних емоцій, від радості і до горя. Я вам дуже дякую, що ви знайшли час з нами поспілкуватися. Дякую, що ви вийшли до нас на зв'язок, і е, дякую польському народу за те, що з нами.
Дякую вам за запрошення, а я зі свого боку дякую українському народові за захист.
Рішард Купідура, польський науковець, громадський діяч, був з нами на прямому зв'язку.